Вітаю! Новий роман Тамари Горіха Зерня «Шептуха». Приїхавши до села, Ольга з подивом помічає, що хата ціла і придатна для життя. Нарешті, опинившись наодинці із собою, жінка отримає можливість проаналізувати, ким була і ким стала, чого хоче надалі. А тут ще й чоловік телефоном повідомляє, що подає на розлучення. Тож Ольга проходить болісний, але корисний шлях повернення до себе, прийняття змін, які почали ставатися із нею з віком. Яким постає село в романі Горіха Зерня? Спершу здається, що це ворожий до головної героїні простір. Будинок поки підкидає сюрпризи, на ділянці коїться якась чортівня, ще й вбиральня на вулиці. І, звісно, люди. Місцеві вважають її наступницею баби-відьми і кличуть Шептухою. Шептусці не силою магії, а силою свого характеру доводиться боротися з насиллям у родинах односельців. Вона захищає жінок і дітей, долає забобони, які поширює місцевий батюшка, і консультує в справах сердечних. Доволі швидко людина, яка приїхала до села, щоб сховатися від проблем, перетворюється на ту, кому судилося їх розв'язувати. Але тут почалася повномасштабна війна. Будуть обстріли і контузія, зрадники і смерті дорогих односельців, сміливість і згуртованість, а вже опісля повернення до родинної таємниці. Всі дива цього неідеального світу творяться нами самими через добро і боротьбу за нього. Тільки так, сумніваєтесь, запитайте у Шептухи. Бібліотекар рекомендує.